Приклад перший. Нам треба розв'язати нерівність. Мінус х в квадраті додати три ікс додати десять більше або дорівнює нулю. Йдемо за нашим алгоритмом. Отже, крок перший, ми знаходимо нулі функції, тобто ми прирівнюємо всю ліву частину до нуля. Розв'язуємо отримане квадратне рівняння, як кому більше подобається, можна за дискримінантом, можна за теоремою Вієта, кому як зручніше. За дискримінантом просто ви одразу зможете визначити, скільки розв'язків, да, тобто скільки нулів має ваша функція, це буде просто швидше. Отже, в нас дев'ять додати сорок. Хто забув, чому дев'ять і чому сорок, рекомендую вам все ж таки не забувати, якщо забули, передивитися відео розв'язування квадратних рівнянь. Виходить дискримінант, що сорок дев'ять, корінь з дискримінанта сім. Знаходимо ікс один мінус три додати сім розділити на мінус два, це вийде мінус два. Знаходимо ікс два, мінус три до, відняти сім, розділити на мінус два, вийде п'ять. Отже, ми знайшли нулі нашої функції, тобто ми виконали крок один та два. Можемо переходити до крока три. Малюємо вісь абсцис, тобто промінь наших значень змінної х. Так як в нас нерівність є не строгою, точки в нас будуть замальованими, позначаємо точечку мінус два і точечку п'ять. Далі дивимось, перед х в квадраті в нас стоїть мінус, значить вітки напрямлені вниз. Давайте я це тут запишу, а дорівнює мінус одному, тобто менше нуля, отже, вітки напрямлені вниз. І через ці дві точечки ми проводимо наш графік. Ось така в нас вийшла схематична парабола. Далі наступний крок, четвертий, давайте я так запишу, третій і четвертий крок, у нас більше за нуль, правильно? Більше за нуль. Де в нас більше за нуль? Більше за нуль в нас ось тут значення більше за нуль. Тобто це ось цей проміжок. Таким чином ми робимо висновок, що х належить проміжку від мінус двох, включаючи до п'яти. Тобто значення мінус два та п'ять можуть входити в нашу область допустимих значень для х. Давайте розглянемо ще один приклад.
Там, де в нас вже будуть трошки інші коефіцієнти перед х стояти. дев'ять ікс в квадраті відняти шість ікс додати один більше за нуль. Отже, як і в попередньому, спочатку прирівнюємо до нуля. Далі знаходимо нулі функції, обчислюємо дискримінант. тридцять шість відняти тридцять шість дорівнює нуль. Ось, в нас вийшов нуль. Що з цим робити? Що це взагалі означає? Це буде означати, що в наша функція y дорівнює дев'ять ікс в квадраті відняти шість ікс додати один, вона має тільки один нуль функції, тобто вона має тільки одну точку перетину з віссю іксів. Таким чином ми знаходимо цю точку х. шість розділити на вісімнадцять. Це вийде одна третя. Ми так само малюємо наш промінь, позначаємо цю точку, але тут ми вже звертаємо увагу, що в нас нерівність є строгою, отже, ця точка є виколотою. Далі звертаємо увагу на наступне. Перед х в квадраті в нас стоїть число дев'ять, тобто в нас значення а дев'ять більше нуля, це означає, що вітки напрямлені вгору. Отже, через цю точку ми малюємо параболу. Яким чином? Нам її треба побудувати схематично. Отже, будуємо ось таким чином. Ось наша парабола. Тепер дивимось, нам треба значення, які є більші за нуль. Де в нас більше нуля вона? Ось тут і ось тут. На цих проміжках вона більша за нуль. Тут і тут. Ой, я перепрошую, забула підписати точечку. Отже, ми робимо висновок, що наш х належить від мінус нескінченності до однієї третьої, не включаючи точку одну третю, бо нерівність є строга, і від однієї третьої до плюс нескінченності. Ось така наша відповідь. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. До нових зустрічей!